В одному з подвір'я, що об'єднує чотири багатоповерхівки у Слобідському районі, працівники Харківводоканалу проводять планові профілактичні роботи на міжквартальній мережі каналізації.
Проводяться очищення трубопроводу гідродинамічним способом, послідуючим виборкою колодязів від мулу та твердих осадів.
Цього разу труби виявились чистими, уповільнювали роботу системи лише природні осади, зазначили в КП. А от інколи трапляються випадки, коли дістають з каналізації і ганчірки, і предмети одягу, і харчові відходи, і предмети особистої гігієни.
Є таке поняття культура користування каналізацією мережею. Не бросати в туалет ганчір'я, вологі серветки, туалети домашніх улюбленців та консервації. І тоді буде працювати у нас на порядок краще каналізація міста Харків.
Так, протягом двох кварталів у Слобідському районі виконано ремонт каналізаційної мережі протяжністю 740 метрів. Також замінено 25 люків та 16 плит перекриттів, звітують у водоканалі. Начальник дільниці зауважує, що, на жаль, багато додаткових складних аварійних робіт доводиться виконувати через руйнації, спричинені російськими обстрілами.
Також були три попадання по Слобідському району, де проводились дії по усуненню аварійної ситуації, критичної інфраструктури.
Всього упродовж поточного року лише у Слобідському районі відремонтовано 23 колодязі з заміною люків і плит. Механічним способом прочищено 11 метрів каналізаційних мереж, гідродинамічним – 9,5. А загалом по Харкову за рік прочищено 243,5 кілометри системи водовідведення. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Світлана Бреус, Харків Новини.